Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: різницеве порівняння чисел, обчислення в межах 10, розпізнавання геометричних фігур. У робочому зошиті відкрийте сторінку 3. Номер 1. Напиши за зразком. Напишіть каліграфічно рядочок цифри 2 і 8. Зупиніть відео. Порахуйте, скільки чотирикутників і кругів на малюнку. Визначте, наскільки більше чотирикутників, ніж кругів. Розв'язання запишіть у зошит. Зупиніть відео. Перевірте. 10 чотирикутників, 6 кругів. На 4 чотирикутників більше, ніж кругів. Номер 2. За малюнком склади задачу із запитанням «Наскільки більше?». Розв'яжи задачу. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Завдання 3. За малюнками склади вирази та знайди їх значення. Поглянемо на перший малюночок. 1, 2, 3, 4, 5 і 2. Цей вираз у вас написаний, треба його обвести. 5 додати 2 дорівнює 7. Рухаємося далі. 1, 2, 3, 4 і 1. 4 додати 1. Зупиніть відео і довиконуйте завдання самостійно. Номер 4. Прочитай задачу, підкресли слова, які визначають дію. Розв'яжи задачу. На тарілці лежить 7 бананів, а яблук на 4 менше. Скільки яблук лежить на тарілці? Які слова визначають дію? Правильно, на 4 менше. Далі задачу розв'яжіть самостійно. Поставте відео на паузу. Визнач найдовший і найкоротший відрізок. Накресли відрізок на 4 см довший, ніж червоний. Зупиніть відео. Перевірте, треба побудувати відрізок довжиною 7 см. Запишіть пропущені числа. Перше завдання. 10 – це 6 і 4. Давайте запишемо у зошит. Пишемо 10 дорівнює 6 додати 4. Зупиніть відео і довиконуйте завдання далі самостійно. Виконайте перевірку. Поставте відео на паузу. Молодці! Дякую за роботу. Чекаю вас на наступному уроці математики.